Били по житлових будинках, лікарнях, навчальних закладах і навіть пошкодили мечеть. Оскаженіла атака росіян на Київ тривала усю ніч. Спершу столицю взяли у кільце шахедами, а під ранок почали бити ще й ракетами. Одна з них влучила прямо у дев'ятиповерхівку та повністю знищила під'їзд.
Святошинський район, одно із місць влучання, будинок зруйнований. Роботи по рятуванню продовжуються. Ми не виключаємо, що під завалами можуть знаходитись люди. В цьому під'їзді було 54 квартири. На цю секунду звернулося більше 50 людей за медичною допомогою, більше 30 людей госпіталізовано.
Відомо, що у цьому будинку російська ракета вбила матір разом з її шестирічним сином. Весь ранок і протягом дня рятувальники діставали з-під завалів людей. Надзвичайники показали, як їм вдалося вивільнити чоловіка, який після удару провалився з другого на перший поверх та залишався під конструкціями 5 годин поспіль.
Дуже ювелірна робота наших рятувальників. Треба вирізати в цьому бетонному просторі такий тунель. Голову на даний момент вже звільнили, з ним спілкуються, можуть вже давати воду.
Та нога свободна, а цю, що він не ета, може витягнемо. Праву. Потихеньку.
Вже після обіду стало відомо, що цієї ночі росіяни вбили у столиці 7 людей, ще 57 киян були поранені. Мер Кличко сказав, що такої кількості постраждалих дітей ще не було. Окрім загиблого хлопчика, травм зазнали ще 9 неповнолітніх.
Лозинський, чи можемо після бюджету, як ви скажете? Після бюджету, добре. Тоді ви після бюджету. Будь ласка, займіть свої місця. Будь ласка.
Перша трансляція за 3 роки починається з шарпанини. На засіданні Верховної Ради сьогодні приймали скандальний закон 12414, оновлений президентом. За повернення повноважень антикорупційним органам проголосував 331 народний обранець.
За 331 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. По фракціях покажіть, з процедури Качура, будь ласка.
Закон депутатам прийшлося приймати під супровід пікету, а під стінами ВРУ люди зібралися заздалегідь. Поки голоси підраховують, протестувальники затамовують подих. І нарешті момент істини вибухає гучними оплесками на вулиці.
Спікер підписує закон прямо у залі парламенту. Далі свій автограф ставить вже сам президент. Тож історія з НАБУ та САП має свій хеппі-енд. Антикорупційники таки будуть незалежними.
Щойно я підписав документ, текст буде негайно опублікований. Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, всіх органів правопорядку нашої держави. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів.
Разова грошова допомога до Дня Незалежності виплачується особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, ветеранам війни, членам їх сімей та особам, які мають статус жертви нацистських переслідувань. Щодо сум, то цього року, як і минулого року, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, разова грошова допомога виплачується у розмірі 3100 гривень. Особам з інвалідністю внаслідок війни першої групи також 3100 гривень, другої групи 2900, третьої групи 2700. Тисячі виплачується така разова грошова допомога. Учасникам бойових дій виплачується допомога в розмірі 1000 гривень, членам сімей померлих загиблих ветеранів війни 650 гривень, учасникам війни та жертвам нацистських переслідувань така допомога виплачується у розмірі 450 гривень. Щодо порядку звернення, то чинне законодавство поділяє осіб, які мають право на таку разову грошову допомогу, на чотири групи. Тобто це є особи, які проходять військову службу і військовослужбовці, це є перша група, друга група – це є пенсіонери, одержувачі пенсій, третя група осіб – це особи, які перебувають у слідчих ізоляторах та у виправних колоніях, тобто у закладах виконання покарань, і четверта група – це є інші особи. Отже, щодо порядку звернення по групах. Особи, які проходять військову службу, отримують таку допомогу за місцем проходження служби. Їм звертатись нікуди не потрібно. Особи, які є одержувачами пенсії, отримують в серпні разом з основною пенсійною виплатою таку допомогу до Дня Незалежності. Відповідно, також звернення за призначенням такої допомоги не потрібно, і особи, які перебувають у слідчих ізоляторах, також отримують таку допомогу за місцем їх перебування. Щодо четвертої групи осіб, постановою вони називаються інші, тобто це особи, які не підпадають під перших три групи, тобто не проходять військову службу, не є пенсіонерами, відповідно, не перебувають в місцях тримання. Такі особи повинні звернутися до органу пенсійного фонду в один з трьох способів: або особисто до будь-якого сервісного центру, окрім того, заява може бути надіслана поштою, або через засоби веб-порталу пенсійного фонду. До заяви про призначення такої допомоги додається паспорт, ідентифікаційний код особи, посвідчення, яке встановлює особливий статус і яке дає право на призначення такої виплати, і зазначається також номер рахунку банківського, на який така допомога буде виплачена. Щодо строків звернення, то Особи, які мають право на призначення такої виплати, можуть звертатися, як і минулого року, до 1 листопада 2025 року.
Підтримка психічного здоров'я через активний спосіб життя. З такою метою у Львові у Стрийському парку організували всеукраїнську акцію «День спільнодії», де кожен охочий просто неба міг долучитись до різних активностей. Зокрема, ознайомитися з техніками самодопомоги, долучитись до майстер-класів та арт-терапії. Глядачі могли насолодитись виступами ансамблю «Діброва» Львівського фахового коледжу культури і мистецтв. Народні танці стали яскравою ілюстрацією того, як хореографія сприяє психоемоційному відновленню. До слова, хореографія – це теж свого роду форма терапії, адже танці підвищують настрій, знижують рівень стресу, сприяють підвищенню самооцінки, а також мають позитивний вплив на фізичне здоров'я. Також охочі могли долучитись до майстер-класу зі скандинавської ходьби. Цей вид спорту підходить для усіх в незалежності від фізичної підготовки людини.
Життя. А я би перефразував би її таким чином, що народний танець, в принципі, я тут бачу.
Кожного спортсмена, і не тільки, а в людини звичайної, все-таки є якісь проблеми зі здоров'ям. І тому цей вид, який дає мені навантаження максимальне, працює 90% м'язів, так, задіяне. Це все і м'язи шиї, плечові, руки, ноги, навіть стопи, навіть пальці рук. І це дуже важливо.
Така ініціатива стала частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованою Оленою Зеленською та програмою «Активні парки». А сам захід організував Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб.
Через фізичну активність можна покращити своє ментальне здоров'я. Для того, щоб людина зберігала стресостійкість, для того, щоб людина знаходила ресурс бути сильним, позитивним, енергійним, для того, щоб працювати і робити все, щоб наближати нашу перемогу, для того може допомогти спорт, для того може допомогти танець. І, власне, в активних парках можна знайти всі ті заходи, щоб реалізувати себе.
Здоров'я – це є комплекс різних факторів. Це як фізичне здоров'я, так і ментальне здоров'я. І комплекс якраз фізичного і ментального здоров'я забезпечує добробут людини. І відчуття себе добре ми не можемо відділити одне без іншого. Ми не можемо почувати себе добре, коли в нас є певні ментальні труднощі, коли в нас є певні хвилювання, коли в нас є певний постійний стрес. Також ми не можемо себе добре відчувати, якщо в нас є певні проблеми з фізичним здоров'ям.
Тож для того, щоб бути і фізично здоровим, що сприятиме доброму психічному стану, на заході також учасники могли пройти експрес-тестування на гепатит та ВІЛ, також відвідати інтерактивну виставку здорового харчування та ментал-трек, де кожен охочий міг спробувати вправи для емоційного відновлення та багато іншого.
Сьогоднішній наш захід, він показаний, покликаний про те, що простими кроками, простими діями ми можемо профілактувати і попередити розвиток захворювань. Це здорове харчування, це фізична активність, це збереження свого психологічного здоров'я, це аптечка самодопомоги. Ми можемо навчитись, як ми самостійно можемо надавати собі простими правилами, простими засобами боротися зі стресом.
Аналогічні заходи в межах Дня спільнодії відбувалися по всій Україні, щоб показати, що турбота про себе починається з простих і доступних кожному кроків. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Шалений день видався у мешканця Золочева. Чоловік їхав собі по справах, але назбирав на свою голову цілий букет проблем із законом. Усе почалося з порушення правил дорожнього руху, яке помітили поліцейські. Розмова з водієм спонукала служивих зазирнути ще й до багажнику. А там на них чекала несподіванка – 64 патрони, які чоловік начебто знайшов у лісі. Звісно, що це вже не жартівлива історія, тож герой сюжету вирішив викручуватися як вміє. Аби уникнути покарання, він приймає геніальне рішення – запхати поліцейському до кишені 4200 гривень. Тепер володар патронів постане перед судом і, окрім штрафу, може сісти за грати на 7 років.